Вітаю вас, малята! Приголосні звуки. Хоч чудово не співають, все одно свій голос мають. Той шипить, а той свистить, той джуджить, а той звенчить. Інший, як мотор рокоче. А ось цей мукати хоче. Мукає телятко, му, бо питає всіх, чому? Мамо, молоко, му, смакує молоко йому. Подивіться на Світланку. Все спішить Світланка зранку. Сонце, слива і сова, що в них спільного? Ти ба. Лінь завжди така ласкава, зранку в ліжку роблю вправи. Римма взимку біля річки загубила рукавички. Загубили Р, був робот, зараз у квартирі хобот. Понад квітами літає джу-джу-джу, медок збирає. Ой, яка ж ти жвава бджілка золотава. Жажу, жожи, джі, джи, дуже бджілки зайняті. Жабка жабку поваджала, жабці квітку дарувала. Справжній добрий жук олень на роботі кожен день. Зебру злива намочила, зебра вдома відпочила. Завірюху між осель закрутила карусель. Завірюха, завірюха, зайцю дмухає у вуха. Шпак питає, що, ще до весни далеко ще? Ось чудово не співають, все одно свій голос мають. Звуки приголосні звуться, слова без них не складуться. Тож навчайтесь, малята, приголосні розрізняти. Дякую вам за увагу. До побачення.